Нехай ранок буде добрий для добрих людей. Оце все у фантастичному ресторані «Клюква-Брюква», в столичному ресторані в центрі. Е, Вулиця Велика Житомирська, десять. Оця велетенська порція їжі. Це мій королівський сніданок сьогодні. Дякую, Боже. Дякую ресторану, дякую шефу, дякую Вікторії. Це так смачно. Я вже, я вже все, я вже все скуштувала. М-м, з калиною. М-м. М-м. Як я це люблю. Я дуже люблю їсти їжу, приготовану для мене. Вона тоді особлива. І, звичайно, люблю готувати їжу для інших. Дякую. Дякую, Боже.